Обліт бджіл в апіхатині. От так дружньо облітуються. Ця сторона у мене з півдня, відповідно тут обліт буде скорше, сонце цю сторону прогріває набагато скорше. Ця сторона у мене з півночі, вона прогрівається трошки пізніше. Бачимо, там сонечко, воно зараз виходить і відси буде світити прямо на вулики. І тоді вже піде повноцінний обліт. Ну, але вони вже почули шум, бо з цього боку йде обліт, і хоч сонце не прогріває цю частину, бджола вже починає потихоньку облітуватися. Ну, а тут облітується дуже добре. Облітаються і буду проводити вже огляд. Ну, десь потрібно перекласти рамку, десь якусь лишню з гнізда забрати, скоротити, підтиснути, утеплити і залишаємо на 2-3 тижні в спокої, нехай матки сіють, а бджолородини ростуть.